нам мир, даруй нам мир в наших серцях, Исус, даруй нам, мир, даруй нам мир в наших серцях. Благословенний Царство, благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Христос Воскрес Воскресмарви, смертю, смерть подолав і тим, що в гробах життя. Дарував. Воскрес, смертю смерть подолав. І Тим, що в гробах життя дарував. святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятає, Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, влади попроси, беззаконня наші, святий завітає, ціле немочі наші, імени Твого ради, Господи помилуй, Господи, помилуй Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині по час, і повсякчас, і на віки віків, Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо, винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині, нині повсякчас, все і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христові, цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа. Царя і Бога нашого, Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас. Тому не будемо боятись, коли порушується земля, і гори обертаються в глибини морські, Зашуміли, й порушилися води їх, порушилися гори силою його. Бистрі течії ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий. Бог посеред неї вона не порушиться, поможе їй Бог рано в досвіта. затривожилися народи, захиталися царства, він дав голос свій, порушилася земля, Господь, сили з нами, заступник наш, Бог Якова. Прийдіть і побачте діла Господні, які чуда вчинив Він на землі, припиняючи війни до кінців землі, потрощить він лук і зломить зброю і спалить щити вогнем. Заспокойтесь і пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь з сили з нами, заступник наш, Бог Якова. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі Боже, Аллилуй, Аллилуйя, Аллилуйя, слава тобі Боже, Аллилуй, Аллилуйя, Аллилуйя, слава тобі Боже.

О, святий храм, святих, що з гірблавінням і страхом Божим, ходити ні, Осподеві помолімся. Господи, помилуй. Заблаженнішого патріарха нашого святослава. І собою любив єпископів наших Кириосва Кирстепана Кир Андрія. Чисте президентство, христии деяконство, за веспричи, людей, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За пообережений народ, наш за все військ, Господи, помолімся. Господи, помилуй, тобі глух мідний чинити силу вірних Твоїх і укріпити тисне цих місця сили Твоєї, і за перемогу заперемовна слпостатами нашими, Господи, помолімся. Господи, помилуй. Щоб подати неослабну, незборимо й переможну силу, і мужність. Христо іменитому тому нашому, на перемогу над ворогами і супостатами, і всіма нападками їх, ви помолімся, Господи, помилуй. Щоб сповнити сором, безчестям лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і шахом, і що вони Господні їх і вражало Господе, подеві, помолімся, Господи, помилуй. Щоб вислухати крик святої церкви твої зіткані і невірців наших, і щоб вивести істинні життя полонених ворами, і супостатами рабів його, які в печалі, і скорбота до нього взивають, Господеві помоліся, Господи, помилуй, що визудиться на від усякої скорботи, ні в біди, і нужди, Господеві помоліся. Помилуй, Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, корона з Божа, твоєю благодатью. Господи, помилуй. Ти святу, причисту, приблагословенну, славну, дирицю нашого родицю і присну, Дію Марію. Зустріва святи, помінувши самих себе один одного, і все життя наше і Христу Бові віддаймо. Тобі, Господи, Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Бог Господь, явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Господи, бо він благослов, оповімилісні Огонь, Господь явився нам, благословен, хто йде, ім'я Господнє. Обішовших, щоб вступило мене іменем Господнім, протистояв я ох, Господ Господь явився нам, благословен, благословенно в Вім'я Господне, умру жити буду, і повім діла Господні, Бог Господь івився нам, благословен хто йде, в ім'я Господнє, каміння знає, хто за будівничице цей став ловою вогла. Від Господа стався він. І дивний в очах наших Богу Господь, явився нам, благословен, хто йде, в ім'я Господнє. спаси, Господи, людей твоїх і благослови насліддя Твоє. Перемоги благовірному народові на супротивників даруй і Христом Твоїм охорони люд твій Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь заступництво, перед яким благоговіємо і з яким не осоромимося, не погорди, благає, молитвами нашими всеоспівана Богородице, утверди православну громаду, спаси благовірних людей, укріпи в справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу. Бо Ти Бога породила благословенна я. будьмо важні, мир усім, мудрість, будьмо важні, Господь кріпость людям, людям своїм, своїм дасть. Господь благословить людей Своїх миром. Воздайте, Господеві сини Божі, оздайте, Господеві славу і силу. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей Своїх миро. До Ефесян послання святого Апостола Павла, читання, Будь важні. Браття, кріпіться у Господі та у могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крови, а проти начал. Проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби у піднебесних просторах. Ось, чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір, і, перемагаючи все, міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливости і взувши ноги у готовість, щоб проповідувати Євангелію миру. А над усе візьміть, щит віри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого, візьміть також шолом спасіння і меч духовний. Тобто Слово Боже, мудрість будьмо уважні. Аллилуя, Алелуя, Аллилуя, Алелуя. Премудрість прості виснукаємо Свято Іван Гням. Мир усім Іду. В твоєму від марка святого Євангелія читання, слава тобі, Господи, слава Тобі, у Божні. Сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога, істину кажу вам. Що хто скаже цій горід вигнись і кинься в море, та не сумніватиметься у своєму серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам: усе, чого будете просити у молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь. Щоб і Отець ваш, який на небі простив вам, провини ваші, коли ж ви не простите, і отець Ваш, що на небі не простить провин Ваші. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Христос Воскрес! Воістину воскрес. Кожного понеділка в нашому храмі збираємося на цю молитву за нашу батьківщину, за мир в нашій батьківщині. І кожного тижня чуємо ті самі слова апостола Павла і Евангелиста Марка. Кожного тижня святий апостол Павло пригадує нам, що маємо бути міцними, зміцнюватися в Бозі, кріпитися Господом. Тобто це означає збагнути, що дорогу, яку, якою ми йдемо, цією дорогою провадить нас Господь, а отже, Він є разом з нами, попри всі труднощі чи попри всю темряву, яку досвідчуємо постійно, Він є нашим світлом. І хоча цей досвід ми можемо сказати, як в цьому псалмі, яким молимося кожного вечора, Господи, взиваю до Тебе з глибини з глибини моєї темряви, з глибини мого страху, промовляючи кожного разу, ми просимо, не наче, Господи, вкороти дні цього болю, який ми переживаємо. Проте до, до цього додаємо слова ті, котрі навчив нас Ісус. Але хай цьому буде Твоя воля. Хай хочемо виконати, Господи, в нашому житті Твою волю, попри труднощі, біль. Та зусилля, які приходиться прикладати кожного дня. Єдине, що маємо, те, що говорить апостол Павло: віру в Тебе, Господи, який вчиш нас у молитві разом з Тобою віднаходити радість щоденного життя. Христос Воскрес! Воїсти Воскрес. Слова святої. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось, тобі виснука, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за блаженнішого Патріарха, нашого Святослава і за і єпископів наших Кири, Степана Керстепана Кернрія, за тих, що служить і послужили на святому крамі цьому, за всіх наших духовників всіх во Христі. Бродімі сестер наших. Господи, помилуй, господи, помилуй, Господи, помилуй. Ми забобережен народ, наш За заправлені за все військо. Господи, помилуй, господи, помилуй, господи. Помилуй, господи помилуй, на пострілу повай мене зброя наша, врятуй нас, Господи, але допомоги Твої самотні просуми, на силу Твої спонімаючись, постоямо проти ворогів наших, ім'я вірно прикликаючи, з умління молимося. Самотні, Господи, милостиво, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, захисник вірних, пошли стріли свої, Господи, і замішання створи серед ворогів наших, пошли висоти руку Свої в покори, Христове, воїство нашому, віддай їх, молимось, миносерні, Господи, вислухає, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй воїнство наше непоборне і переможне було над ворогами, і щоб мир і слава в землі нашій, Усильно молимось тобі, Господи, вислухай помилуй. О, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі і тих, що на морі далеко. І милостивий, будь милостивим, владику до гріхів наших, і помилуй нас, бо милостивий, і людинолюбний Бог єси, і тобі славу воссилаємо Отцю, і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас, і на віки віки. Ще приклонивши голови, Господеві, помилімся. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, памилуй, Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, зглянься у милості і щедротах на смирення слуг Твоїх, і людинолюбно вислухай і помилуй нас. Ось бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші, тому ми, грішні і недостойні, в покаянні з умиленням молимося Тобі, поможи нам, Боже Спасителю наш, і визволи нас ради імени Твого, щоб не сказали вороги наші. Бог покинув їх і нема і Збавителя, і Спасителя. Радше, хай пізнають всі народи, що Ти єси Бог наш, а ми є люди Твої, силою Твоєю бережені. створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і впокорилися, так, Господи Боже, Спасителю наш, силу і упокоєння і заступниче наш, не згадай беззаконь і неправд людей Твоїх. І відвернися від нас у гніві твоєму, але в милості і щедротах посіти смиренних слуг Твоїх, що припадають до Твого благоутробія, повстань на поміч нам і оберни нечестиве зухвальство їх на страх і втечу, Христолюбивому ж воїнству нашому, подай у сильній відвазі й мужності. Погнати і наздогнати їх в імені Твоєму перемогти їх, а тим, яких ти призначив покласти у бою за вітчизне своє життя, прости прогрішення їх і в день праведної відплати Твоєї подай Вінці не тлінні, бо Ти єси заступник і переможець, і спасіння всіх, хто на тебе уповає. І тобі славу вас Отцю, і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки. Амінь. Премудрість. Світися, світися, Новий Єрусалиме, слава Господня на тобі засяяла, Радій нині веселися сіоне. А ти чиста богородиця, втішайся? Воскресінням Сина Твого. Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі. Христос Воскрес із мертвих смертю смерть подолав, і Тим, що у гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, що воскрес із мертвих смерть. То смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував істинний Бог наш, молитвами причистої своєї Матері, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилує і спасе нас як благий і людинолюбний. Христос воскрес, і смертю, смерть подолав, і тим що гробах життя. Стрась і земертви, смертю, смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував, нам дарував життя вічне. Поклоняємось Його на третій день, воскресі.